На 10 вулицях Львова встановили контейнери для збору бляшанок. Їх використовують для виготовлення окопних свічок для ЗСУ. Ними військові можуть зігрітись чи підігріти собі їжу.
У контейнери із такою наліпкою усі охочі можуть принести використані бляшанки. Наразі спеціальні баки встановили у Личаківському районі.
Ця бляшанка є з-під корму для песика. Ми його годували, і однозначно я її помила для того, щоб її сюди викинути. У нас нещодавно його поставили, цей контейнер. От, і я думаю, що він знадобиться для наших воїнів.
Кількість контейнерів планують збільшити з 10 до 100 за умови, якщо експеримент вдасться, розповідають у профільному відомстві.
Тому загальні вимоги: з-під горошку, з-під кукурузи, з-під кормів, сухі, помиті. Далі відправляємо в волонтерські центри, які виготовляють окопні свічки.
Допомагають нашим захисникам і вихованці міського еколого-натуралістичного центру. Тут сьогодні організували майстер-клас.
Ці свічки ми відправимо на фронт нашим бійцям, нашим воїнам. І то приємно отримати ту свічку, яку можна використати, і ваше побажання на цьому.
Аби зробити окопну свічку своїми руками, знадобиться чистий парафін, м'який гофрокартон, пропитаний воском гнутик та бляшанка не вище за свій діаметр.
Дуже щільно можна не згортати, щоб віск проникав всередину добре між тими пазами. Беремо якусь поменше баночку. Вона трошки може от розгорнутися, отак добре. І тут ще можна вставити додаткові фітіля отакі.
Одна свічка розміром з кулак горить 4-6 годин.
Заливаємо в два етапи. Перший раз просихати даємо, щоб папір всмоктався. І другий раз заливаємо, щоб точно воно було до країв гарно залите.